Цю землю серцем і руками зумій пізнать, зумій відчуть. В думках з моїми земляками на польових вітрах побудь, зумій відчуть наш чесний будень, і думи наші, і труди. Тут квітень, скажеш ти, і грудень одного прагнуть, щоб цвісти. Я тут живу, над голубою красою гороні Дністра. Прийди, я поділюсь з тобою скарбами праці і добра. Тепло долонь на двох поділим, на двох і сміх, і смутку мить, бо й називається Поділлям земля, де маю щастя жить.
Моє Поділля — солов'ї співучі, яри глибокі, чарівні річки, що линуть вічно попід грізні кручі, мов кришталеві зоряні струмки. Моє Поділля — то стрункі тополі, земля калини і журливих верб. Моє Поділля — то провісник долі. Моє Поділля — прапор, гімн і герб. Моє Поділля — то прекрасні храми, собори вічності, мистецтва і краси. Моє Поділля, будеш завжди з нами, мій краю сонцесяйної роси. Ти сяй, мов сонце ясне у розмаї, ти з нами разом до небес рости і вічно процвітай, мій рідний краю, в майбутньому, сьогодні, назавжди.
Тривога повітряна. Знов над тобою, Хмельниччино. Земле вкраїнська у віршах, піснях возвеличена. Рвуть снаряди повітря, певне, вітають з річницею. Будь нам вовіки захистом, твердою крицею. Ми ж бо з тобою за правду до скону поборемось. Ми ж бо за віру перед іконами молимось, ми ж бо за землю нашу, нелюто крадену. Тільки любов в цій війні нам розрадою, тільки любов заголосить на світ весь, що в нас перемога, тільки любов до нас грішних Всевишнього Бога. Ніхто з тих, хто матір боронить, не має вмирати. Живи і кохай, охоронце України, солдате. Мати Хмельниччина всім тим, кого народила, сили дає надзвичайно потужні крила. Жінка Хмельниччина вірить, що нас не здолати, так як вона, мало хто в світі вміє кохати.
Я покохала вас на лінії вогню, коли життя у вас було на волосині. Тоді сказали ви: "Я вас люблю", а далі було "Слава Україні". Я покохала вас, як шквально падав град, тоді здавалось, небо у руїні. Тоді сказали ви: "Не переможе кат, ніколи ми не станем на коліна". Я покохала вас, змінився цілий світ. За вас на край землі аж до загину. Дозвольте, я вас міцно обійму, мій воїн. Слава Україні!